Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні тридцять перше травня. Вирішив провірити місця, ті, що ще не ходив, і подивитися там, де була частина дірхема. Пройду змійкою по утюжу на п'ять кілогерц поглубже. Зараз збираюсь, трави більше вже. Що цікаве буде, одразу включаюсь. Розпочав пошуки. Була пробка, якийсь оплавиш. Це випала якась сіточка. Чорний метал, схоже. Сейчас пошкрябаємо. Так, далі йду. Черговий кольоровий сигнал. Планочка з патронів, з касети. Берем. Йду далі.
Годину хожу вздовж старої дороги, поки знайшов, трошки заросло не одразу. Так, були пробки всякі эти штучки, а це ножичок випав. Ножичок ціленький, бувало за сезон з десяток. Так, сейчас чай, кофе, перекур і вперед. Іду далі до бугорка заветного, там, де були уламочки дірхема. Це кудись треба на гору лізти. Ще метрів сто. Лізу на гору, дзвоню склон, був кольоровий сигнал. Думав, монетка. Ну воно щось не монетка. Штирьочок якийсь. Зараз витру, подивлюсь. Овальне щось. Глибоченько. Ніяких візерунків тут немає. Бронза. Було два штирка, вон один, другий цілий, но він не кований, литий. Значить, ще старіший. Схоже, з конської упряжі. Цікаво. Так, далі склон дзвоню і йду далі. Вибрався на заветну гору.
Там внизу ярочок. Так, цікавий кольоровий сигнал. Тут мусора немає і щось кругленьке. Так, зараз швидко разом дивимось. Десь на штик лопати. Це випала мідна копієчка тисяча дев'ятсот третього року. Цікаво. Бігали на склоні тут. Так, монетка есть. Ну що, цей склончик будем змійкою і звонить до упаду. Пройшло майже дві години. Поки що мусор, сигналів кольорових мало. Попалась поясок мідний, схоже. Оплавиш. І це штучка якась цікава на конус. А тут видно залізо було. Поки що так. Ще дві з половиною години є. Сьогодні коротше день. Буде у мене пошуків. Шукаю, що цікаве, включусь. Спускаюсь у ярок. Черговий кольоровий сигнал. Така трубка мідна. Забираєм. Іду далі.
Повернув у зворотньому напрямку. Це ярочок. Дуби здоровенні. Так, ще дві години є. Пошукаємо. Іду по обочині. Змійкою дзвоню. Були дві пробки. Дзвенить одинаково кольоровим. І щось кругленьке. Схоже на монетку. Зараз глянемо. Це п'ятачок, схоже, п'ятдесят шостого, трошки вогнутий, но факт есть. З пробками часто бувають монети поруч з пробками. Так, перевіряю, іду далі. Хожу вздовж дороги, вон вона, дорога. Ще був сигнал кольоровий на штик лопати. Щось таке кругленьке. Дивимось разом. Мідна монетка ранні совєти двадцять четвертого року. Приємна знахідка. Мідь. Радянська мідь. Ще якісь різновиди бувають. Так, перевіряю. Дорога вон змійкою, ще година є. Ліс зелений, але є діляночки такі, як осінню. Іду збиратись.
Завершився день пошуку. Залізо не брав крупне. Та й взагалі залізо не брав. Тяжело тягать. Так, оцей квадратик взяв маленький. Проволока, як завжди, ложка, алюміній, трубка мідна. Так, це гільзи Другої світової, поясочки мідні, свинець, це теж поясочки, якась штучка. Може, хто придумає щось, напишіть, що воно на конус таке. Так, з конської упряжі стареньке, бронза і три монетки. Копієчка двадцять четвертого року. Стан гарний. Так, царська теж копієчка дев'ятсот третього. Откисне в милі. І п'ятачок. Схоже на п'ятдесят третій рік. Такі знахідки за сьогодні. Сьогодні ходив на дві години менше. Але результат є. Буду планувати наступний виїзд. Дякую вам за перегляди, за коментарі, за лайки. Земля вже в лісі підсихає. Не так волого, як раніше. І зелені багато. Якщо буде нагода, зустрінемось на каналі. На все добре.